Бажаєте компактну та стильну шафу придбати? Радимо Мебліка завітати. Маємо ось таку класну шафу шириною 140, може бути 120, висота 220 см. Ручок немає, система Тіпон, нажимаєте і дверки собі відкриваєте. Шухлядки йдуть на телескопічних направляючих з механізмами самодотягу. Як бачите, багато місця. На одну сторону йде 5 петель, цього достатньо, щоб тримати ці двері без проблем. По кольорах це колір сатин. Крім того, доступні декілька відтінків: бетон світлий, бетон темний, світло-сіренький, темно-коричневий, також може бути білий глянець та сірий МДФ. І ще два новинки – капучино і торо. Ось ці кольори йдуть в базову ціну, тому без проблем можна прийти, подивитися, який розмір вам більше підходить, замовити шафу. Або оцю можемо для вас розібрати. Місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22, магазин Мебліка.